У Нововолинську, як і у всій Україні, проблема із електропостачанням. Тому планувати роботу виробництва, де шиють теплий одяг для військовослужбовців, доводиться з врахуванням планових відключень. Працівниці приходять на шосту ранку і працюють до десятої. Далі продовжують роботу вже о чотирнадцятій, розповідає підприємиця Оксана Станицька, яка надала свій швейний цех. Шиють одяг для військових п'ятнадцять працівниць на волонтерських засадах.
Дівчата, які приходять, допомагають з кроєм, допомагають з чищенням виробів, але основний крій нам допомогла зробити Нововолинська швейна фабрика, в них великий закрійний цех. Зараз виконуємо ось такі шапочки, курточки, будуть ще бафи, балаклави.
Тканину фліс для потреб військових запропонували придбати партнери з-за кордону, каже волонтер Олександр Вербинський.
Люди з різних країн, Данія, Польща, навіть Сполучені Штати і Ізраїль відгукнулися. Перший раз ми привезли три рулони, тобто це приблизно сто двадцять метрів, а наступного разу це вже було п'ять рулонів.
Координує роботу волонтерів у Нововолинську Катерина Варвус. Пошиття теплого одягу – лише один із напрямків роботи гуманітарного штабу «Нововолинськ Хелп», каже вона. Налагодили цю роботу, бо отримали запит від військових.
Підключилися волонтери, підключилися місцеві підприємці, і нам вдалося запустити ще на початку жовтня місяця цей проект.
З чотирнадцятої години в цеху після ввімкнення електроенергії відновили роботу. Тетяна Корінна – волонтерка. На початку повномасштабної війни із сім'єю приїхала до Нововолинська із Харкова.
Наша віддача: то сумочки шили, то е, тепер одяг е, солдатам. А влітку шили літній одяг. Хай живе Україна!
Майстриня цеху Наталія Ушарук про потреби військових знає від брата, який зараз воює. Жінка каже, як тільки з'являється необхідність, у цеху відкладають комерційні замовлення та працюють для армії.
Почали ми це робити ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо є якесь таке замовлення нам, що треба зробити, ми відкладаємо свою роботу і починаємо шити це для наших військових.
Підприємиця Оксана Станицька розповіла, що виконують як індивідуальні замовлення військових, так і замовлення для підрозділів. Нинішня партія одягу – це сто один комплект. Волонтери «Нововолинськ Хелп», говорить Катерина Варвус, сподіваються на подальшу підтримку закордонних партнерів тканиною та фурнітурою, а також купівлею генератора. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.